Створимо сьогодні візерунок з кіл, власне, в Turtle, власне, Python. Давайте імпортуємо бібліотеку from Turtle. Імпортуємо все, що там є. Так, імпортуємо також, власне, random. Для випадкового вибору кольорів також нам вона потрібна. Так, і давайте створимо вікно. Далі давайте, власне, <clears throat> так, за допомогою setup <clears throat> створимо також розміри вікна. Задамо. Так, також у нас буде B G Color. Давайте також колір вікошка. Нехай буде, наприклад, Yellow. І давайте створимо також, власне, черепашку. Turtle. Так, T Color Mode двісті п'ятдесят п'ять, щоб можна було також підбирати за допомогою R G B каналів, тобто трьох каналів. І давайте, власне, сюди також задамо. Так, T у нас буде Shape. Нехай буде Circle. Так, також у нас буде T Width. Нехай буде, наприклад, п'ять. І також нехай буде у нас так. Ну, в принципі, так, T. А, в принципі, кольори можна потім буде це все зробити. Так, і давайте зараз відкриваємо цикл тепер. Можна, в принципі, вже малювати. Так, for. Так, у нас буде, давайте зараз in range. Так, тридцять шість разів буде зовнішній цикл повторюватися. І давайте зараз також відмалюємо, тобто кожне коло, тобто буде тридцять шість кіл. Так, і давайте кожне коло тепер будемо малювати. For in range. Так, нехай тут буде, наприклад, у нас триста шістдесят. Так, і давайте також T forward. Так, переміщуємося вперед, наприклад, на один крок. Швидкість давайте поставимо максимальну. T speed. Нехай буде нуль. Щоб вона швидше малювала, тому що черепашки досить повільні. Так, T. Давайте right.
Так, давайте повертаємо на, на, один, на один також градус. Да? Так, переміщуємо на один, да? Тобто повертаємо також на один. І давайте, власне, тобто, якщо у нас, дивіться, повний оберт триста шістдесят, тобто, по суті, градусів, а якщо тридцять шість потрібно кіл, то потрібно триста шістдесят поділити на тридцять шість, і у нас буде, власне, повертатися на десять градусів, нам потрібно потім робити зміщення кутове, повертатися також на, давайте, right, повертаємося праворуч, і на десять градусів. Так, тепер дивимося, що у нас вийшло. Запускаємо. Так, ось так. Ну, у нас, звісно, тобто чорний колір, ми ще не обрали ніякий. Давайте колір також оберемо. Так, нашої потрібний, да? Тобто давайте зараз також його оберемо, наш колір. Так, тут у нас, <clears throat> так, ну все буде довго, <clears throat> звісно, треба також тут трошки пофіксити. <clears throat> Давайте, власне, задамо, наприклад, сюди поворот, нехай буде, наприклад, давайте сюди задамо, наприклад, так, тут буде у нас тридцять шість. Або давайте навіть зробимо, да, і повертаємо, наприклад, на десять, нехай буде не так точно. Так, і давайте повернемо на чотири. Так, спробуємо, наприклад, ось так. Так, і у нас, в принципі, вже малюється, але тільки чорним ще кола малюється. Зараз треба це пофіксити. Давайте пофіксимо. Так, ми сюди задаємо також, власне, ну, можна тут обрати. <clears throat> Так, у нас буде T, власне, Pen Color. Задаємо також сюди, нехай буде у нас е, палітра кольорів, нехай буде двісті п'ятдесят п'ять, нуль, нуль. Тобто нехай буде червоний. Давайте спробуємо, подивимося, чи дійсно так. Так, тут все малюється добре, все непогано. Так, і можна задати також, наприклад, на, давайте на десять перемістимо. Так, і буде ось так. Так, кола пішли, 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 пішли. Так, ну можна також, давайте кожен канал будемо рандомно обирати. Так, randint. У нас буде <clears throat> кожен канал, тобто це число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, тому ставимо також нуль двісті п'ятдесят п'ять для кожного каналу. І будемо підбирати колір, тобто червоний канал, зелений канал, блакитний канал. Тобто число максимальне двісті п'ятдесят п'ять може бути. Давайте спробуємо. Так, ну зараз веселіше значно, тобто вже цікаво виглядає, в принципі. Дуже непогано. Давайте подивимося, що у нас тут вийшло. Так, ось так це виглядає. Так, поїхали. Так, ну малюємо ще. Ось такий візеруночок цікавий вийшов з кіл.
Ось так. Так, ну і в принципі заливки також можна і обирати і заливку. І дивіться, можна, в принципі, зробити змінну, наприклад, щоб наскільки треба градусів зміститися. Ну, давайте зараз тут, наприклад, у нас є, нам треба, наприклад, у нас є кількість кіл, і, наприклад, наскільки треба зміститися. Тобто, дивіться, розмір кола можна тут уже не чіпати. Ну, можна трошки, наприклад, збільшити. Наприклад, тут у нас буде, нехай буде, наприклад, п'ятнадцять. Так, а взагалі можна і розмір кола також зробити. Давайте спробуємо. Так, нехай буде у нас так, N, це у нас кількість кіл. Давайте також input. Так, і напишемо так, кількість. Давайте напишемо кількість кіл. Кіл введіть. Так, це буде N. Так, і давайте приведемо до типу int, тобто це повинно бути ціле число. Приводимо до типу int. Ось так. Так, тепер нам потрібно також, власне, це буде у нас кут повороту, нехай називається angle, да, тобто ось цей, тобто angle. Розраховуємо наступним чином, тобто, дивіться, триста шістдесят повний кут поділити на n. Да, тобто ось таким чином ми будемо, і тут у нас тільки ціле число буде. Так, і ставимо сюди n, і сюди ставимо angle. Ось так. Давайте подивимося, що у нас є. Та кількість кіл, нехай буде, наприклад, у нас сім кіл. І бачите, автоматично у нас зараз порахується і власне кут, все, що потрібно, бачите, у нас вивелося, тобто сім і сім кіл також вивелося. Так, можна і заливати, дивіться, також, наприклад, взяти сюди, у нас тут є T, наприклад, fill, да, тобто, наприклад, T fill color. Давайте зараз також його рандомним, тобто можна, в принципі, його можна взяти взагалі, дивіться, тобто color просто, нехай буде, тобто і заливка, і обведення, нехай буде одним кольором. Так, я просто візьму сюди color, поставлю також змінну. Так, нехай буде тут. Можна взагалі зробити навіть цікавіше, тобто зараз просто задати T color. Так, і задамо сюди color. Тобто це для заливки, тобто це для обведення. І для заливки також color. Ну і давайте також радіус, дивіться, також розмір кола. Давайте також задамо, наприклад, параметр, який буде впливати на розмір кола. Так, ну, в принципі, та нехай залишимо, в принципі, так, як є. В принципі, якщо захочете, можете зробити це самостійно, це, в принципі, не є проблемою. Так, і давайте зараз спробуємо. Так, і тут давайте поставимо, наприклад, у нас буде тут T begin fill.
Fill. І також у нас буде T end fill. Да? T end fill. Давайте подивимося, як буде працювати. Запускаємо. Кількість кіл, наприклад, нехай буде у нас дев'ять. Запускаємо. Залили. Запускаємо, залили. Запускаємо, залили. Запускаємо, залили. Ось такий у нас, ну, візерунок навіть тут цікавіше. Більше, бачите, тобто, в принципі, навіть більш цікавіший буде візерунок. Да? Тобто, у нас також є і заливка. Да? Дивіться, якщо не потрібно, можна її прибрати, в принципі. Ну, можна, наприклад, тут ввести. Давайте зараз, нехай буде змінна. Так, ну нехай буде, наприклад, fill, да? Просто називатися fill. Так, і input. Наприклад, давайте напишемо, наприклад, введіть, введіть, <clears throat> так, наприклад, давайте, да, введіть, наприклад, один для заливки, нуль без заливки, наприклад, да? Так, і ось таким чином ми будемо вводити. Давайте сюди також, так, input. Так, тут буде у нас значення int. Давайте сюди також так, ось таким чином. Так, це у нас зміна fill. І давайте тут також розгалуження. Так, if fill одиниці, то будемо також заповнювати. Якщо ні, тут також, якщо ні, то ми просто пропускаємо. If fill перевіряємо, чи дорівнює одиниці. Якщо так, то заповнюємо. Якщо ні, то просто пропускаємо. Давайте спробуємо. Нехай буде сім. Так, і нехай буде, наприклад, нуль. Так, тут заливки немає, бачите, все працює. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, тут буде у нас, наприклад, давайте нехай буде, наприклад, їх двадцять. І давайте зальємо. Так, тепер заливає. Ось так працює. Ну, давайте дочекаємося. Ось таким чином все працює. Давайте ще. І у нас кольори також різні кожен раз, тому що у нас, власне, є генератор, тобто рандомних чисел використовуємо. Генератор випадкових чисел від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Можна, в принципі, якщо хочете, один канал виключити, наприклад, нуль поставити.
То також кольорів буде поменше. п'ять. То кольорів значно буде менше відтінків. Тобто можна експериментувати. Тут, в принципі, вже як ви, як вам більше подобається, можна вже експериментувати, можна дивитися. Ну, я залишу, нехай буде, як в принципі, і було. Так, зараз сюди також поставимо. І також сюди. Так, ось так. Так, і давайте. Так, ага, у нас є color, да, тобто randint. Угу. Тут також не забуваємо. Так, і давайте спробуємо так, запустимо. Нехай буде, наприклад, вісім. Нехай буде заливка. Так, ось так. Ну і без заливки давайте спробуємо. Так, кількість кіл нехай буде, наприклад, у нас нехай буде сім. І нехай буде без заливки. Ось так це працює. Код залишу, власне, в коментарях. Все це можна подивитися. Всім дякую за увагу.